Запросила мене волонтерська організація, яка допомагає фронту, допомагає пораненим бійцям реабілітуватися, виступити з волонтерською публічною лекцією. І тему обрали, до речі, вони самі, це конституційний популізм. Як хто коли протягом незалежності України користувався Конституцією, гаслами Конституції, вів український народ, а потім обманював український народ. Сьогодні тема Конституції дуже важлива, тому що деякі статті Конституції, вони не працюють, вони призупинені. І я хотів молоді пояснити, а власне чому так, які статті не працюють, чи це дійсно Конституція на паузі, чи ні, чи варто щось змінювати в Конституції, власне, куди рухатись. І це молодь, яким сімнадцять двадцять років, вони хочуть чути. І локація була непогана, в центрі міста, в одній відомій книгарні і так далі. Але сьогодні пише мені керівниця, очільниця, каже, ви знаєте, вибачте, там, після анонсу такої теми почали приходити гнівні коментарі і нам відмовляють. Ви вірите в те, що гнівні коментарі е, прийшли на адресу книгарні, коли е, тема була озвучена Конституція, виклики Конституції і так далі? Я не вірю. Думаю, що просто, на мою точку зору, бізнес перестраховується, злякались такої теми. А ще книгами торгують, а ще намагаються показати людям е, світло, світло знань. Коли молодь прийшла, благодійна організація, е, молодь, яка хотіла дізнатися про те, а що в Україні з Конституцією, а як Конституція працює. Але ні, ні, не готові, не готові ще ми до того, щоб говорити відверто, правду і будувати нашу країну. Причому лекція мала бути без радикалізму, без якихось, ну, закликів. Просто розмова про те, які статті Конституції, можливо, не працюють і чому вони не працюють, чим це викликано, які виклики а, сьогодні перед Конституцією. І головне, як політики тридцять чотири роки маніпулювали українським народом, прикриваючись інколи Конституцією. І чи варто боротися за Конституцію? Основне, основний мотив лекції. Чи правильна, чи хороша у нас Конституція? І чи варто її обстоювати? Але коли ти боїшся, то не варто. Не варто. Проте, ви знаєте, у мене завжди є сенс продовжувати, тому що є діти, є молодь, яка хоче жити в іншій країні, де немає страху, де немає цих перестраховочок. Так що ми рухаємося далі.